Добрий день. Представники мого покоління добре пам'ятають анекдот часів перестройки, де персонаж казав: "У мене ще багато гарних ідей". От тільки на відміну від персонажа тих анекдотів, який тільки прикидався креативним, українці сьогодні з повним правом можуть сказати: у нас насправді багато гарних ідей. Спецоперація СБУ України, яка за одну добу знищила третину російської стратегічної авіації, однозначно увійде в підручники спецслужб багатьох країн світу. Це була несподівана, дерзка, креативна і чудово проведена операція. Вона дійсно була несподіваною і для наших ворогів, і для наших союзників. І хто зна, скільки ще таких дронів з посадочними площадками, якщо їх можна так назвати, або злітними площадками у вигляді будиночків, контейнерів, фур розкидано зараз на просторах Росії, не знає ніхто. І по якій команді, і в який момент вони можуть злітити і провести ще якусь подібну операцію. Само собою, росіяни зараз почнуть перевіряти всі фури, які гуляють по Росії, і контейнери, які їздять російськими залізницями, і тим самим вони, ну, що називається, перекриють потоки матеріальних засобів, які гуляють по Росії, і викличуть транспортний і економічний колапс. А якщо не перевіряти, то значить, що українські закладки приїдуть і спрацюють ще в будь-якій точці Росії, навіть в тих віддалених районах, куди вантаж приходить в кращому разі раз на місяць, а може і раз на півроку. Більше того, такі закладки можуть бути і в абсолютно несподіваних місцях. Наприклад, в контейнерах, які йдуть з Північної Кореї, або в магазинах, які торгують китайським ширпотребом, або, скажімо, в якихось лісових хижинах, які знаходяться в віддалених районах недалеко від військових частин. Все може бути. Да і взагалі, а чому ми говоримо тільки про дрони? Українці креативна нація і може запустити і не таку ідею. Отут я хотів би вам сказати про книжку Річарда Флорида.
яку можна, ну, дуже умовно перевести як навіть не політ, а скоріше ульот креативного класу. Річард Флорида – це автор концепції креативного класу. Кілька його книжок переклала видавництво «Наш формат» і видали. А ось конкретно цю книжку, на жаль, не перекладали. В українському перекладі її немає. А марно. В цій книжці Річард Флорида розбирає креативний потенціал різних регіонів Сполучених Штатів, а також креативний потенціал різних країн. Так ось, за його даними, Україна входить в десятку країн з найбільшим креативним потенціалом. Росіяни не читали цієї книжки, тому і не очікували, що українці на будь-які російські зазіхання можуть відповісти несподіваною креативною відповіддю, що сьогодні чудово продемонструвала СБУ. Отже, кожен росіянин, кожен російський злочинець, кожен російський пропагандист та інший покидьок повинен тепер думати не тільки про самокати, не тільки про припарковані машини, він тепер має думати і про фури, і про дерев'яні будиночки, де і взагалі про будь-що, навіть про білок, які бігають в парку. Все може бути. Українці дійсно креативна нація, і у нас ще багато гарних ідей. На все добре.